Лютневі казки – таку назву має збірочка, яку презентував відвідувачам Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького автор Олександр Висоцький. Зміст книжечки складається із творів, написаних на тлі повномасштабного вторгнення російських окупантів в Україну.
Ці казки і всі твори з книги, які утворили «Лютневі казки», вони були написані як дописи в соцмережах. І ці дописи, на диво для мене, стали надзвичайно популярними, стали вірусними в соцмережах, в телеграмах, вайберах, ну просто будь-де. Я зустрічаю їх і зараз, вони роблять уже 10-те коло навколо інформаційного простору. І мені стало зрозуміло, що це цікаво людям.
Але тригером для написання книги стала смерть на війні кума пана Олександра, Олександра Савченка. Таким чином автор хотів увіковічити пам'ять близької людини. Портрет загиблого на російсько-українській війні воїна розміщено на початку книги.
Це сучасні казки, кавер-версії давніх українських казок з дуже сучасним гумором, з дуже сучасним геополітичним контекстом, в якому ми всі живемо.
Все, що ми іноді шукаємо по всьому світу, може знаходитись поруч. Ось так характеризується процес пошуку автором ілюстратора для лютневих казок. Разом із командою Олександр Висоцький перебрав безліч знакових імен. Пішли тижні, місяці, а підхожої людини так і не було. На допомогу прийшла засновниця Катріна Арт Студії з Первомайська Катерина Баранюк. Виконати перше у своєму житті оформлення книжечки вона запропонувала своїй вихованиці, 14-річній Софії Покиньбороді.
Вона вичитала всі твори, вона створила загальний образ, тобто ця картинка – це одна ілюстрація на казку, це узагальнююча ілюстрація. Тобто дитина пропрацювала повністю всі етапи. Ну і, звісно, погоджувалася з Сашком в процесі роботи, тому що це все ж таки це ілюстрація слова, яке було першим.
І автор, і художниця-ілюстраторка робили свою справу в ім'я пам'яті воїна Олександра Савченка і збору коштів для українських захисників. Усі отримані від продажу тисячного накладу лютневих казок гроші буде спрямовано на потреби Збройних сил України.
Спочатку це були якісь певні образи в голові, не знаю. А
Запрошуйте будь-яку тему. Як вибирати насіння огірків?
потім
Чому не можна вірити гідрометцентру?
шляхом виправлення деяких помилок, не знаю, це перенеслося на папір.
Павло Москальов, Олексій Уманський. Події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.